Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобою. Вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисників Вітчизни.
Непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна, на нас напали вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Та ми всі сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить і зброя, і дзвінить, серця кордони України нероздільні. З Днем захисника і захисниць.
Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу.
Тобі міць, тобі віра і сила, рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Українські солдати, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Героям слава всім захисникам, які боронять нашу батьківщину, за майбуття, за щастя і талант. Ми вдячні вам, вкраїнській донько й сину.
Землю буде захищено, вкрадене відвойовано, ворога в полі знищено, спокій наш гарантовано доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними.
Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними, доблесними героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим, слава вам, наші воїни!